За цими цифрами то мільйони життів, то родин, друзів, то близьких, які і мали покинути все і залишити рідні місця.
Війна погрожує не тільки фізично. Її невидимий вплив – це сум, туга, біль, розчарування, апатія, емоційне оніміння, сварки і непорозуміння, розірвані зв'язки, втрати, зневіра. З цим стикаються всі українці, але внутрішньо переміщені особи переживають ще і адаптацію до нового місця.
Інколи здається, що виходу немає, війна не скінчиться, додому не повернешся ніколи. У ці темні моменти важливо триматись за певний маяк. Саме тому ми запрошуємо вас на курс «Як адаптуватись на новому місці» – курс психологічної реінтеграції ВПО. Наші знання і практичні інструменти запалять маяк всередині вас, а тому він ніколи не зникне з горизонту.
Зараз вони намагаються будувати нове життя в інших містах України і світу. А дехто повернувся і тепер звикає до домівки, що змінилося. Я бачу своєю метою, щоб люди інтегрувалися в нову громаду і відчували себе комфортно. Поговоримо про взаємодію з суспільством.
Я багато працюю над тим, аби діти і підлітки почували себе зараз в безпеці. Розкажу, як допомогти адаптуватися до нової школи чи подолати емоційну кризу разом.
З 2014-го я почула більше 4000 історій ВПО і військових, які хотіли б повернутися до звичного життя. Поділюся всіма напрацюваннями, які підтримують ваш психологічний стан. Приєднуйтесь до корисного навчання.